Так, друзі, щодо гідравліки на нашій переломці. Давайте трішки детальніше покажу, як воно зараз це все виглядає. Ось у нас коробочка герметична. Тут всередині знаходиться, знаходиться плата, все керування. Тут прорезинено, нічого заливати вам туди в дощ не буде. Ну і відповідно нижня коробочка аналогічна. Це на передню гідравліку. Все захищено. Два насоси в нас електро, які е, працюють на, на гідравліку, так? І попереду також другий. Це все йде в базовій комплектації. Керування в нас відбувається за, за допомогою цього пульта. У нас налаштовується інтенсивність як на передню, так і на задню е, навіску. І е, вправо-вліво в нас керується е, задня навіска і вверх-вгору передня. Чи навпаки. Перевіримо пізніше, бо я вже не, не пам'ятаю точно. Ну, але е, принцип е, незмінний.